Друзі, зараз я доїм морозиво і буду йти на озеро до місця сили. Я так завжди кажу на озеро, бо я вважаю, що озеро — це є місце енергії, де дуже класно посидіти, покайфувати і відчути енергію природи. Добре, вже буду ближче до озера, буду вам показувати, яке в мене є озеро красиве в селі Пилиповичі. Сходив, передягнувся, ще доїдаю морозиво. Он мій Жорик, подивіться, будь ласка. А, я не зможу показати, можливо, так. Жорик, посміхнись. Що ти в тій буці там сидиш? Пес. <laughs> Коротше, йду зараз на озеро, посиджу там, поспілкуюсь з вами. Можливо, розкажу якісь історії зі свого життя. Не знаю, побачимо. Добре, до зустрічі. О, друзі, йду по селу. Ось моє село. Сьогодні видно не дуже хороше, якщо чесно, друзі. Вітер прохолодний, іноді сонце, а можливо, навіть на сьогодні дощ, бо дивлюсь, хмари є, їм всього лиш треба зібратись, і, можливо, буде дощ. До речі, мені на погоду настрій завжди міняється. Коли сонце, все добре з настроєм, а коли погано, тоді... О, дивіться, хто до мене прийшов. Привіт. <laughs> Привіт. Це Пуля з мого села. Це собака, яка живе на вулиці. Зараз я про неї трошки розкажу. Яку підгодовують місцеві. Ех, ну таке. Що ще сказати? Ну, я Пулю люблю, вона завжди до мене підходить. Я взагалі тварин люблю. В мене вдома кицька, сіамська порода і Жорик, якого ви вже, напевно, бачили. Ну, якщо там на відео записалося. Все правильно. А що ще розказати? Ну, не знаю, що ще розповідати. Просто прийду до озера, посидимо. Я вам щось, може, якісь історії свої порозказую, якщо я щось згадаю приємне. А можливо, і неприємне. Іду засняти вам відео про озеро. О, до речі, вже знайшов. Дивіться. Ось таке озеро. Зараз буду йти.
Дуже красиво. Як вам? Мабуть, трошки вище засняти. Да нема горбика. Тут трава. Дивіться. Сонечко вийшло. Дивіться, яке красиве озеро, саме такий відблиски сонця від води. Дуже мені подобається, дуже гарно. Хотів би для вас за це засняти. Угу. Ось таке озеро. Добре, друзі, я думаю, на цьому все. Ще побачимось.